Хмельничани прихистили картини сучасних художників Донеччини. У Хмельницькому обласному художньому музеї відбулася виставка «Схід. Рівень свободи», на якій представлено п'ятдесят творів чотирнадцяти сучасних митців з Донеччини. І це не просто виставка, а експозиція робіт, які було врятовано з зони бойових дій. Одним з ініціаторів цієї виставки та евакуації стала керівник Донецького обласного художнього музею Олена Фідря. А сама виставка – результатом співпраці Донецького музею з музейниками Хмельниччини. Взагалі ці картини не входять до музейних фондів, а є приватною власністю митців, які були передані до Донецького музею на зберігання.
Донецькі митці деякі в скруті опинились, тому що в їх майстернях такими заручниками війни лишились їх роботи в Краматорську. Олена запропонувала митцям в музей знести, саме в Донецький обласний художній, який перезаснований в п'ятнадцятому році в Краматорську. Вони знесли ці твори і фактично далі треба було розуміти, а що ж робити з ними далі, як їх убезпечити. Тому що самі митці виїхали на більш безпечні території України. Але як перекреслити двадцять, тридцять, сорок років свого мистецтва, свого життя? Лишити, починати все з чистого аркуша? Мабуть, що ні. І ми, як музейники, зрозуміли, що потрібно допомогти митцям в цьому. Не тільки допомогти перевести їх роботи, убезпечити їх роботи, зберігти їх роботи, але й поділитися з хмельничанами.
Ці картини виконані в різноманітній техніці, з різними сюжетами, дозволяють відкрити багатогранну душу Донеччини. Взагалі в залі музею знайшлося місце лише невеликій кількості картин, що були вивезені з Донецької області. Більшість з них опинилися в схованках музею в очікуванні часу, коли зможуть повернутися додому. Евакуацією творів мистецтв займалась і громадська спілка «Все буде добре».
Занимались эвакуацией эти наши волонтеры с Харьковской организации, они вообще занимаются эвакуацией животных, <laughs> то есть они эвакуировали Харьковский зоопарк, ребята. То есть у них как раз хороший большой бус, то есть и мы на этом бусе сейчас перевозим вот такие вот, как говорится, художние работы там и все, что такое масштабное, большое. То есть здесь художественный областной музей Хмельницкой области помогает, и их фонды, их хранилища приспособлены для того, чтобы принять большое количество вот этих музейных экспонатов, так сказать, художественных.
Крім того, волонтери взяли на себе доставку спеціального обладнання, яке необхідне для зберігання картин у запасниках. Андрій Романенко, Сергій Котенко, Донеччина T V.